Аня, привіт, що там?
Так, привіт. Я зараз знаходжусь в Межигір'ї, як ви знаєте. А тут сьогодні мені повідомили про те, що тут може бути силове захоплення Межигір'я, тобто того коменданту, тих людей, які зараз тут працюють, мали приїхати свободівці, так принаймні мені вчора повідомили. І за розпорядженням міністра аграрної політики Швайки, нібито мали його захоплювати. Таке було повідомлення, через яке я сюди приїхала. Я тут з дев'ятої ранку, поки що нікого зі свободівців немає, але, але приїхав слідчий Генеральної прокуратури Слободяник Ігор Петрович на виконання. Він привіз з собою ухвалу Печерського суду про те, що будівлі на території Межигір'я мають бути арештовані. Там у, в ухвалі суду вказано прізвище одного слідчого, а це був інший слідчий. І на підставі того, що це інша людина, те, що це не по закону, як вирішили керівники нинішні Межигір'я, йому наразі не дали провести цей арешт. За його словами, всі будинки, які знаходяться на території Межигір'я, будуть арештовані і потім будуть описані, арештовані і закриті, тобто передані кудись незрозуміло куди. Тобто, відповідно, наразі є загроза того, що Межигір'я буде закрите для відвідування взагалі.
Ось так, ну подивимося, що там далі